Фа, соль, фа, соль, фа, мі, ре, ще одна ре, і ще одна ре. Так.
Я знаю, як важливо відшукати малесенькі, примітні ледь зернята, які у небо згодом проростуть. Зібрались шукачі талантів тут, у школі, і успішно розвивають мистецькі здібності, зернята поливають живими водами колись набутих знань. Учителі, запевню без вагань, у цьому закладі усі талановиті і мають те, що треба дати дітям. Це добрива, які та органічні, художні бачила я, хореографічні, музичні чула, слухала вокальні. Це синтез кращих добрив мінеральних для душ, які ще дивляться у небо. Для їх пророщення труда багато треба. Але отут зернята проростають. Земля прилуцька, благодатний краю. Я стверджую, культурні установи – це нашої духовності основи. Прийду до школи. Здрастуй, скажуть двері. І ось я в цій затишній атмосфері, де класи, діти, де лунають звуки, якими наші славляться Прилуки. Ви чуєте, як гарно хтось співає? А тут акорди хтось перебирає, а тут гопак танцюють та завзято. Талантів не буває забагато.
Йду на другий поверх, вверх по східцях. Назустріч вибігає учениця. Із відділу художнього, це точно. З цікавістю розглядаю листочок, який несе в руці. Картинка свіжа, мабуть, душею дівчинка ця пише. А ось й синочок мій в однім із класів. За столик поруч з ним присіло щастя. Всміхається так щиро, безтурботно. Показує мені його роботу. Йду по школі. Це художній сектор. Тут виставка малюнків. Тут директор. Зайду й до неї на якусь хвилинку. Побачити завжди красиву жінку. Як сонечко, приємну, променисту. Культурні заклади – це гордість, слава міста. Важлива сходинка в духовному підйомі. Місця прилук. Як рідні, як знайомі, мене зустрічають тепло і привітно. Мистецький рай для всіх талановитих.
Любовь, понимаешь? Щоб очі світилися любов'ю. І питай.
Чом, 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 земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, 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 земле моя, чарує так мене краса твоя.